Салют, банда! Хочу з вами сьогодні поговорити про таке от чудо-юдо пластилін автомобільний. Чому за нього всі забули? Це ж для кузовних робот такого характера, ну, дири не заліплять, а там, де зараз звичайним ділом використовують як він там, шовний герметик. От, наприклад, отут використовують шовний герметик, я не бачу доцільним. Краще ним замазати. Чому за нього всі забули? Чи це ринок кузовного герметика його витіснив, чи він морально застарів уже? Це ж просто, ну, це дуже гарна річ. І от мені цікава ваша думка. Хто мені що за нього скаже і чому за нього забули? Зараз я продемонструю його. Придбав я його на такі роботи, як там, щоб не мастити кузовним герметиком, я придбав автопластилін. Зараз він твердий. Давайте продемонструю. Його пальцем, от тільки відпечаток залишається. Його пальцем не вдавиш, він як кирпич. Але якщо його давайте відколупну. Але якщо його відділити і розмішати, він стає пластичний, як звичайний дитячий пластилин. Бачите? Все, він м'ягусінький. Но коли він висихає, він становиться отаким твердим. І все, і забуваєш, і ніколи не перемерзне і не лопне. Чому за нього забули? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. Бо скільки я себе пам'ятаю в кузовній і малярній роботі, за нього дуже-дуже мало хто говорить. І то я чисто це узнав, як ремонтуючи одне авто, побачивши там таку субстанцію, нагадуючи типу пластилину. От я приїхав в магазин, я спитав за нього, так, є, і придбав. Він, до речі, не дуже дорого коштує. Він на уровні з пушечним салом коштував. <clears throat> Зараз сало, звісно, подорожало трошки, але воно відносно недороге. Тому от хочу з вами поспілкуватися на цю тему. От, знаючи, не знаючи, пишіть, будь ласка, в коментарях, чому за нього забули. І це реально крута річ.